Всім привіт, дорогі друзі! А з вами завжди я, Дімєнція. І сьогодні зі мною Роман Шльомін. Поздоровайся. Ну, Роман Шльомін не вміє говорити, тому він вам всім махає. Да, Роман? Коротше, сьогоднішнє відео це більше всього, що останнє відео на цьому каналі. І більше відео на цьому каналі не будуть виходити. І я хочу останній раз вам пограти в Subway Surf. Погнали. Так. Це дуже дуже виключу. Того що, ну, ютуберство це, звісно, круто, але, ну, це таке. Я дуже втомився знімати відео, дуже регулярно випускав відео. Самі розумієте, у ютуберів дуже плотний графік. Ще й школа почалася. І біда, ну, шостий клас як ніяк. Там, ну, скоро алгебра, там геометрія, да, надо готуватися. Так. Звісно, це було дуже круто знімати відео, але, ну, я не буду більше їх знімати. Можливо, пізніше якось ще вийде сюди якісь відео, але це вже буду не я знімати, а хтось, блін, інший. Цей канал може буде вести інша людина, інша персона. Чи я вмираю так? Я більше не хочу вести цей канал. Дуже сильно вибачаю, що так часто випускаю відео. Реально дуже сильно вибачаюсь. Не хотів. Але, ну, що є, то є. Дуже сильно ви мені помогли, дуже багато грошей я заробив. Дякую дуже всім. Дякую, ще раз дякую. Реально, я вас дуже сильно ценю. Роман Шльомін також вас дуже сильно ценить, хоча він перший раз на цьому каналі. Блін.
Чого я постійно вмираю? Ну ладно, давайте ще одну попытку. Це дуже, дуже тяжко, щоб ви розуміли. Дуже важко. Але нічого страшного. Якщо ви хочете бути блогерами, то робіть це, заробляйте гроші. Я заробив дуже багато грошей і можу собі дозволити віллу в Дубаях. О. От. Я можу дозволити собі віллу в Дубаях завдяки своєму YouTube каналу Дімєнция. Я дуже довго його робив, дуже довго продвигав, дуже довго знімав все. Коротше кажучи, це дуже круто і дуже весело. Дуже багато конфліктів у мене було, дуже багато друзів я завів завдяки цьому YouTube каналу. Навіть Івангай хоче зі мною сфотографуватися. Ось. Він мені писав, що давай ми з тобою сфотографуємося, але я йому відказав, бо він живе десь там, в далеких краях, а я живу в Рівному. Да. Роман Шльомін теж дуже сильно плаче. Настільки сильно плаче, що аж мікрофон не передає звуки того, як він плаче. Роман Шльомін не плаче. Пишіть в коментарях: "Роман Шльомін не плаче". Хештег РоманШльомін не плаче. Дуже сильно він плаче, да. Звісно, відео більше на цьому каналі не будуть виходити, але нічого страшного. Не бійтеся, хлопці і дівчата, все буде чітко. Дуже дякую своїм 10 підписчикам і всім своїм друзям, які мені допомагали, які мені це все робили. Але я хочу уйти з YouTube каналу, ну, з YouTube назавжди. Я буду далі дивитися відео ютуберів і не завідувати більше їм, того що в мене вже стільки имущества накопилося, що просто капець. Дуже дякую вам всім, дуже дякую. Дякую всім за перегляд. Роман Шльомін з вами також прощається. Всім пока.